Продажі Mercedes B180. І ви будете в шоці, яка тут комплектація. Ви взагалі можете сказати, що в цьому автомобілі пробігу 200 тисяч кілометрів. Просто салон все в ідеальнішому стані. Подивіться, які дерев'яні вставочки. Тут у нас пам'ять сидінь і для пасажира, і для водія, також електрорегулювання для пасажира і для водія. Кондиціонер, є підігрівчики двох сидінь, також мультимедіа і отакий невеликий екранчик мультимедії. Коробочка передач у нас, як в всіх мерсах, знаходиться ось тут. Мультикермо в дуже гарному стані. Навіть є ще камерка заднього огляду, ось так, з напрямками руху, що дуже-дуже зручно при паркуванні. Є датчики світла та дощу, є круїз-контроль, управління мультимедіа, управління бортовим комп'ютером, все, що вам потрібно. Позаду хочу вам сказати, що доволі так багато місця, що ось тут є місце переді мною також. Дуже-дуже гарний стан салону. Я навіть в шоці, що таки пробіг і 13 рік. Ізофікси є, тут ще ось такі ніші, попільничка. Позаду у нас так дуже компактно виглядає. Відкриваємо багажничок. Ось наша камерка заднього огляду. І доволі таки великий багажник, є навіть шторочка ось така. Цей Мерседес має обвіс AMG, дуже класні легкосплавні диски, гуму Continental, червоний колір і ціна його 12 тисяч доларів. А знайти ви його зможете у нас на майданчику AutoPOINT, село Білогородка, Софійська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.